Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і сьогодні хочу поговорити про вагу і об'єм спорядження в контексті спорядження. Про вагу і об'єм спорядження на прикладі ножів я вже розказував, посилання лишу в описі, але перше ніж ми розпочнемо, хочу подякувати меценатам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі працює підтримка мене монетою. Люди, які долучилися до меценатства, отримують ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Ну а це мене мотивує знімати нові відео і скоріше їх випускати на свій канал. Тож, сьогодні говоримо про вагу і об'єм спорядження в контексті самого спорядження. Про засоби бронезахисту сьогодні не хочу зачіпати ту тему. Тема об'ємна, тема тяжка. Знаю, пам'ятаю, що писали, просили. Я як людина, яка застала, тут от вставлю, як він називається, ну, аналог шолому Алтин. Тут вставлю сферу, так називаємо, або СТШ-81. Я застав ще СШ-40, шолом сталевий зразка 40-го року. І останнє, чим я користуюся, це безвухий шолом. Ну, це мій шолом, моя причина його використовувати, тому от я зараз користуюся таким шоломом. Що стосується бронезахисту, там теж тяжке, тяжке то все, треба розбиратися, треба вникати в ту тему, треба підбирати спорядження під конкретного бійця, під конкретну посаду. Від себе можу рекомендувати самі, ну, скажімо так, самі плітоноски, так, самі чохли, наприклад, Osprey, там старий, новий, так. Це те, що я бачив, те, що досить класно працює. Я як людина, яка застала ще корсари, які не мали моллі, можу їх від себе рекомендувати. Так? І як людина, яка користувалася взагалі корсарами. Але то все індивідуально, то все треба підбирати під посаду, під ну, умови, скажімо так, бойових дій. І то дуже така тяжка і дуже, ну, скажімо так, неблагодарна тема то все розбирати. Тому сьогодні говоримо в контексті спорядження, поясню, що таке об'єм і що таке вага. Ну, наприклад, можемо це досить круто бачити на спальниках. Тобто там вага самого цього спальника, його об'єм в розгорнутому і в згорнутому вигляді. Чому це важливо? Бо бувають речі необ'ємні, але тяжкі, наприклад, ті самі, ну, нехай то будуть гранати, наприклад, нехай то буде толова шашка. І бувають речі не тяжкі, але об'ємні. Це там карімат, це там Ну, той самий спальник, наприклад, якісь рюкзаки, якісь підсумки. І тут важливо розуміти, що вам з того потрібно. Мені там закидали, що ти не використовуєш рюкзак там з поганих матеріалів. Я от тут вставлю рюкзаки, найдешевші рюкзаки тактичного такого <laughs> пошиву. Пошиті вони, скоріше за все, з тканини Оксфорд, або, ну, мені здається, що то навіть не кордура. Оксфорд легше за кордуру. Ну, як би там кому не хотілося, треба розуміти, що тканина, з якої пошитий той чи інший підсумок, та чи інша плітоноска, той чи інший РПС і так далі і тому подібне, вони мають вагу, вони мають об'єм, вони мають такий показник, як зносостійкість. Тисячна кордура буде досить сильно зносостійка, але вона буде важча за 600 або навіть 500 кордуру. І як для мене, як людині, якій важлива вага, яка гониться там за грамовкою свого спорядження, для мене то важливо. Якщо я розумію, що підсумок не буде дуже сильно там десь тертися, дуже сильно зношуватися, дуже сильно отримувати якісь навантаження, то я все-таки буду вибирати трошки-трошки менше цих одиниць ден'є. Ден'є – це кількість ниток, так? Там є 500 ден'є, є 1000 ден'є. Це теж важливо, це теж треба зрозуміти, до того теж треба прийти. Ну, саме тому я говорю в своїх відео, саме тому я постійно наголошую на тому, що це така досить, досить тяжка штука перебирати, розбирати спорядження, пояснювати, як воно працює, бо щось підходить особисто мені в моїх умовах, з моїми задачами, з моїми поглядами на використання спорядження, і то абсолютно може не підходити іншим людям. Навіть, ну, наприклад, там, якщо ми виконуємо однакову задачу, але в людини там стоїмо на одних посадах, так, там шорохаємося в одній і тій самій смузі, і людина просто, ну, має якісь інші переконання, інші погляди, їй потрібно трошки щось інше, спорядження може відрізнятися, то нормально. Я намагаюся то розбирати в контексті того, як я це бачу, як я це розумію, як воно працює в мене. Саме тому я знову ж таки наголошую, що якщо там підсумок працює на 600-й кордурі, так він буде скоріше зношуватися, так він, але знову ж таки, наприклад, 600-та кордура скоріше сохне за тисячну, вона більш еластична. З нею, ну, в принципі, проблеми ті самі там із забрудненням, із якимись там пошкодженнями, але все-таки 600-ту кордуру знову ж таки шити набагато легше, ніж тисячну кордуру.
І це важливо, важливо в контексті, знову ж таки, наприклад, сьомого шару, я, знову ж таки, в описі все лишу. Якщо ви маєте два невеличких, компактних, зібраних в такий, я тут вставлю, як виглядає цей костюм сьомого шару, такі два компактних пакуночка, так звані Ranger Roll. Скоріше за все, ви його возьмете з собою на задачу, тому що воно маленьке, воно не об'ємне, воно десь там лежить в рюкзачку, і ми його, ну, не лишимо на базі, так, ми його, ну, скоріше за все, покладемо в рюкзак. Знову ж таки, я завжди наголошую своїм хлопцям, так, завжди наголошую то, що те, що на вас, те, що в ваших кишенях, те, що у вас в бронежилеті, наприклад, так, там ця штурмова панель чи десь по бронежилету розпихано, скоріше за все, воно лишиться з вами. Це важливо, до цього знову ж таки треба прийти, тому що великий баул, об'ємний баул, він залишиться на базі. Рюкзак, який ми будемо нести, маленький суточник, ну, це добовий рюкзак, так, це патрульний рюкзак. Я тут вставлю Берген, я маю Берген синій, десь знову ж таки тут знайду, вставлю, може десь в мене є фотки його, якщо нема, то скачаю з інтернету. Це досить крутий рюкзак, він досить круто спроєктований, він працює. Він мені досить сильно подобається. В мене була ситуація, коли в такому от синьому рюкзаку ми тягли з побратимом 40 заряджених магазинів. Ну, повірте, це досить сильне випробування для оцієї тканини. Але, знову ж таки, він має об'єм, він має вагу, і цей рюкзак, якщо ми попадаємо ну, під вогневий контакт, так, ну, не знаю, як там вчили потім, мене ще вчили, що скоріше за все суточник ми скидаємо, щоб понизити свій габарит. І є велика ймовірність того, що речі, які ви лишите в цьому рюкзаку, вони залишаться десь. Саме тому я постійно своїм побратимам говорю про те, що те, що на вас, то на вас, то ваше. Все, що в рюкзаку і в баулі, ну, то не ваше і воно десь може залишитися. Саме тому я ношу, наприклад, кишеньковий, так, ніж, знову ж таки повертаємося до теми ножів. Кишеньковий ніж ношу на кишені. Ну, тому що ти плітник знімаєш, десь лишаєш, плітник собі лежить, на плітнику лишається великий ніж. Саме тому я говорю, що має бути два ножи, саме тому я говорю про те, що я ношу свій ніж, ну, щоб далеко не ходити, так?
І великий ніж лежить десь там. Десь там, де, ну, ми до нього не можемо дотягнутися. І так досить часто буває. Тому ешелонування, так, ешелонування форми, ешелонування спорядження – це досить важливо розуміти предмети першої необхідності, які мусять знаходитися саме на вас, на штанах, ну, десь можливо тут, десь в кишенях. Це важливо. Тому що, знову ж таки, приклад з тим плітником, на якомусь там умовному полігоні ми ведемо пристрілку зброї, щоб не бігати 100 метрів в бронежилеті і касці, ми знімаємо бронежилет і каску, і в нас лишається на кишені ніж, який нам може знадобитися. Продовжимо. Знову ж таки, об'ємність і вага грають роль в тому випадку, <laughs> коли ви збираєтеся. Як чим менше спорядження, так, чим менше воно за об'ємом і за вагою, тим більше шансів його взяти з собою на задачу. Це так, наприклад, з моїми пончо. Я їх поклав собі, наприклад, в штурмову панель, дві <laughs> одиниці, так, і забув за них. І все, і вони там собі лежать і чекають свого часу. Це важливо, тому що, знову ж таки, якщо пішов дощ, ми можемо тим пончо, посилання на використання пончо, знову ж таки, лишаю в описі. Це важливо, ну, пішов дощ, ми пончо накрилися. Десь нам треба ночувати, ми пончо накрилися. Десь нам треба трошки заховати, ну, наприклад, спалах ліхтарика, ми накрилися, заховали спалах ліхтарика. Ну, і дуже багато застосувань цьому пончо, воно маленьке, воно не об'ємне, воно не тяжке. Тобто ми його можемо покласти, знову ж таки, навіть в кишеню нашого спорядження. У мене там хлопчик питав за цей сьомий level. Ну, насправді сьомий level розміщається в набедрених кишенях звичайних штанів британських. Все добре, я, ну, поміряв лінійкою ці бокові кишені, дійсно влазить курточка, тобто це знову ж таки варіативність того, що ця куртка буде з вами, що ви його можете носити на собі десь в якомусь спорядженні, в якихось навіть набедрених кишенях, в якихось навіть ну, там якихось кишенях своєї розгрузки, воно туди поміститься, і навіть бувають ситуації, коли ми забуваємо про те, що там розмістили якесь спорядження. Воно не буде заважати, воно буде займати мінімальний об'єм, воно має не таку тяжку вагу, і ми знову ж таки лишаємося з ним в більшості варіантів. Так? Більш варіативно то, що воно буде у нас лежати в рюкзаку. Ну, знову ж таки, на прикладі цього сьомого левелу, куртка від сьомого левелу Equax, вона дуже об'ємна, і скрутити її в маленький рол тяжче, ніж то зробити зі снухпаківськими костюмами від британської армії. Тобто, знову ж таки, Більша варіативність того, що я візьму з собою цей костюм. Так само зі спальниками. Чим менше ми його можемо утиснути от в цей компресійний мішок, тим більше варіативність того, що спальник піде з нами на задачу. Тобто він буде займати менше місця, він не буде мішатися, він не буде отаким кулем за нами висіти, він не буде зачіпатися за дерева, за окопи, за якісь там ну, обломки, скажімо так, якоїсь будівлі. Менша варіативність того, що його зірве осколком при обстрілі, тобто більша варіативність того, що ми таки цей спальник донесемо туди, куди нам потрібно. Саме тому я постійно наголошую на вазі, на об'ємі. Це для мене важливо, це мої умови, так, це мої погляди, це мій особистий досвід. Чим менше можна скрутити наше спорядження в Ranger Roll, тим більша варіативність, що я його візьму на задачу. Але, знову ж таки, цей об'єм і вага, вони не мають впливати на якусь там стійкість тканини, наприклад. Тому що мені важливо, наприклад, щоб мої штани були стійкими до таких умов, так? Щоб вони не порвалися об якесь гілляччя, щоб вони там не пропалилися. Саме тому я, ну, досить сторожко ставлюся до п'ятого левела в Equax, до цього софтшелу він тонюсінький. Ну, мені не сподобався, я його вертів в руках, мені не сподобалось. Не сподобалося взагалі ні крій, ні як воно пошите, ні як там організовано з кишенями, і тканина не досить сильно сподобалася. Саме тому все-таки спорядження, яке має бути цупким, ну, типа, треба, щоб воно було таки стійким і цупким, ну, до зовнішнього середовища. Там може бути якась, ну, знову ж таки, можливо, це буде Оксфорд, можливо, це буде, ну, там, я десь тут вставлю, з якої тканини роблять, там, наприклад, Британія, так, свої штани. Є там ці штани на всепогодні, так називаємі, то там 50 на 50, 50 коттон, 50 поліестер, і вони досить круто працюють в таких умовах. Літні штани, здається, якщо мені пам'ять не зраджує, 65 на 35, там коттона трошки більше. Тому то теж важливо. Важливо розуміти, куди ви йдете, що ви будете робити, які предмети вашого спорядження вам необхідні. Знову ж таки, я обходжуся, знову ж лишу посилання кружки Вілдо. Досить крута тема. При мінімальній вазі, при невеликому об'ємі ми отримуємо максимум. Тобто це досить круто. Це досить круто, що ми маємо 600-грамову таку миску просто при малюсінькому об'ємі, який влазить просто в кишеню штанів.
Це знову ж таки більше варіативність того, що ця кружка буде при вас, коли вам то буде потрібно. Це важливо. Так само з ложками, так само, ну, там ложка може бути пластиковою, складною, там буде в кружки провіл, то буде ця ложка. Це теж важливо, це оці всі малюсінькі грами, так, які ми економимо. Нам дозволяє взяти трошки більше БК, нам дозволяє взяти, ну, якийсь там, можливо, запасний комплект. Вода критично важлива, знову ж таки, лишаю посилання. Це просто я змушую хлопців брати там, ну, 3 літра води, це то, що я там для себе виніс, то, що я розумію, хоча б дві півторачки на одну людину, якщо там, ну, задачі вимагають там добу, може трошки більше. Це критично, це, ну, це хлопці, це от альфа і омега, просто питна вода, це, ну, хто був, той знає. Тож, з водою трошки розібралися, продовжуємо. Дуже важливо мати, наприклад, змінну білизну. Теж досить важливо її розмістити правильно. Її можна розміщати в зіп-пакетах, знову ж таки, там лишу посилання на Камотек, так, для термобілизни. Досить круто, щоб вона там не набирала вологи, знову ж таки, скручувати її в Ranger Roll, знову ж таки, це більше варіативність того, що вона буде десь при вас. Перший level білизни взагалі можна пхати під плиту бронежилету, це буде додатковий демпфер, це буде, ну, додаткове місце для того спорядження, яке ми несемо. Це, ну, знову ж таки, зекономить нам місце, наприклад, в рюкзаку або в штурмовій панелі і додасть, ну, комфорту, скажімо так, як демпфер, так? І знову ж таки ми будемо мати ту річ, вона буде завжди при нас, яка нам потрібна. З тим знову ж до того треба прийти, з тим треба розібратися, як працює, де працює, для кого працює, для кого не працює. Знову ж таки, там, ну, чисто так для вашого розуміння, водій групи забезпечення, ну, який там виїхав, приїхав, для нього то не грає ніякої ролі, треба носити чи не треба. І, ну, умовний піхотинець, так, який там, ну, декілька тижнів перебуває от суто на позиціях, для того піхотинця то буде трохи важливіше. І об'єм, і вага, і де носити, і як носити. Знову ж, там шапки, так, флісові шапки, фліс гріє навіть мокрий, от флісова кофта, так, він має досить добру таку зігріваючу властивість. Він, ну, паропровідний, так, але знову ж таки він може маратися, він може рватися, за ним треба увага, його дуже легко пропалити, але при своїй не досить таки великій вазі, не досить великому об'ємі фліс гріє дуже добре. І ще плюс фліса в тому, що він гріє навіть мокрий, це досить важливо. Щоб, ну, висушити якийсь костюм, який, ну, наприклад, костюм горка, я десь тут вставлю, як костюм горка виглядає. Костюм горка досить добре набирає вологу. Палаточна тканина, вона, ну, при набиранні води набухає, певний період не пропускає вологу всередину, але висушити її то досить тяжко. Ну, і в мене були моменти, коли костюм горка сох, ну, реально декілька діб, через те, що він досить сильно промок. Він стає тяжчий і, знову ж таки, нам в ньому, ну, буде менш комфортно. Саме тому Equax, наприклад, вони прийшли до того, що їхнє спорядження не має бути на 100% водонепроникним, але воно має дуже, дуже скоро сохнути, навіть сохнути на вас, коли ви там рухаєтеся, коли ви йдете. Ну, знову ж таки, от перший шар Камотек, він досить, досить круто сохне. У мене він висох, ну, буквально там за пару годин. Так само ці термофутболки Британії, десь тут вставлю, як вона виглядає. Ну, буквально там пару годин на сонечку, і вона просто суха. І це добре, це досить круто. Знову ж, все впирається в то, наскільки об'ємне спорядження і наскільки воно тяжке. Чим легше, так, і менш об'ємне спорядження, тим більша варіативність того, що ви його понесете з собою. Бо це, ну, реально важливо взяти все необхідне при мінімальних габаритах, щоб ви там, щоб рюкзак за ваші габарити не виступав, щоб ви не терлися тим рюкзаком десь, не чіплялися за гілки, за окопи, щоб там було все максимально необхідне спорядження. Знову ж таки, там, нагадаю, що я вілдокружку, ну, майже постійно з собою ношу, вона і зараз десь в мене лежить в спорядженні. Ну, тобто це маленька 200-грамова кружечка, яка дозволяє вам, ну, досить багато там і попити, і поїсти, і багато-багато всього, і займає мінімум місця і мінімум ваги. Тобто, ну, це не обтяжує, так, не обтяжує нас носити цю кружку.
І знову ж таки, ми вивільняємо об'єм і вивільняємо вагу, так, тому що нам треба нести то все на собі, ми вивільняємо для нашого БК, так, тобто БК треба носити багато, боєкомплект, хто не в курсі, БК треба носити багато, БК треба носити на собі, і чим більше ми вивільнимо, ну, розвантажимо, так, цим об'ємом спорядження і вагою, тим більше ми зможемо взяти це БК. Тим, ну, ми будемо ефективніші на полі бою, навіть просто донести, так, це БК на позиції, ну, знову ж таки, хто був, то знає, то досить тяжко. Щодо переносу БК, знову ж таки, згадаю тут такий момент, я особисто надаю перевагу переносити БК в пачках, десь тут вставлю, як пачки виглядають, то трошки не так об'ємно, як бутилка, так, там, ну, є варіативність розміщати в пет-пляшки, і в пет-пляшках об'єм цього боєкомплекту буде більше, ніж в пачках, тому я все-таки переношу в пачках. Це, ну, кому важливо. Ще є магазини, певну кількість боєкомплекта можемо носити в магазинах, в мене їх, ну, мінімум 8. Це теж важливо, це мої напрацьовки, і до цих же 8 магазинів, так, ми мусимо мати пачки в нерозсипайці. Ну, тобто 8 в магазинах і 8 в нерозсипайці. Ну, мені так комфортно, я так з тим працюю. Що ще з такого? Ну, тобто, щоб ви собі розуміли, вага спорядження – це дуже важливо, тому ми підбираємо в контексті, з чого воно зроблено, наскільки воно легке, наскільки воно компактне, і особисто для мене важливо, настільки воно буде протидіяти от такому от середовищу, так, щоб воно не порвалося в самий непідходящий момент. Якщо порветься, то я би хотів, щоб я його міг зашити. Знову ж таки, досить крута штука цей ріпстоп, який не дозволяє рватися далі. Мати чим зашити, це теж важливо, знову ж таки, посилання на нас <laughs> лишаю в описі. І ну, з цим спорядженням мені особисто має бути комфортно працювати, де там знаходяться наші кишеньки, як вони розташовані, що в ті кишеньки можна покласти. Знову ж таки, там набедрена кобура в мене з 600 ден'є, не з тисячної кордури, і мені того достатньо. Якщо брати таку ж кобуру в тисячній кордурі, вона буде трошки важча, трошки об'ємніша, більш жорстка, і то мені особисто ну, не підходить, тому що я можу зробити, ну, отак. Я можу мати більш таку легку кобуру, яку я скручую, якщо мені не треба буде там використовувати пістолет, і десь покладу собі в баул, і воно буде менше важити, менше займати місця і так далі і тому подібне. Я сподіваюся, цією всією сумбурною розповіддю я, ну, Надав розуміння, на що звертати увагу, на тканину, так, на вагу, на об'єм і на стійкість до розривів. Знову будуть на мене сваритися мої улюблені хейтери за те, що довге відео, але ну, є люди, яким треба розжувати і пояснити. От я знімаю такі відео для того, щоб я їх не розказував на якихось лекціях по 10 разів. Якщо вам не подобається, можете йти курсом російського корабля. Таке в мене сьогодні відео, такі мої висновки по вазі, об'єму і ну, стійкості спорядження. Так? Я сподіваюся, я доніс свою думку до тих людей, до яких я хотів то донести. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.